Всім доброго вечора. Рада вітати вас на своєму християнському АСМР каналі. Бажаю вам приємного перегляду та снів від Господа. Хай Господь береже кожного з вас. Сьогодні я буду читати Біблію, Новий Заповіт у сучасному перекладі і буду його читати тихим голосом. І так, Євангеліє від Матвія, 8 розділ. Коли ж він зійшов з гори, слідом за ним пішло багато народу. І ось підійшов прокажений і, кланяючись йому, сказав: Господи, коли хочеш, можеш мене очистити. Ісус, простягши руку, доторкнувся до нього і сказав: Хочу, очисться. І він у ту ж мить очистився від прокази. І говорить йому Ісус: Гляди ж, нікому не розповідай, але піди, покажися священникові і принеси дар, який повелів у законі Мойсей, на свідчення їм. А як увійшов Ісус до Капернаума, підійшов до нього сотник і благав його: Господи, слуга мій вдома лежить розслаблений і тяжко страждає. І говорить йому Ісус: Я прийду і зцілю його. Сотник же у відповідь сказав: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і видужає слуга мій. Бо я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному: іди і йде, і другому прийди і приходить, і слузі моєму зроби це і зробить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що йшли за ним: Істину кажу вам, і в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Кажу ж вам, що багато прийдуть зі сходу й заходу і возляжуть з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Небесному.
А сини царства вигнані будуть у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: Іди, і як вірував ти, нехай буде тобі, і одужав слуга його в ту ж мить. Прийшовши до Петрової господи, Ісус побачив Господи. Неправильно прочитала. Прийшовши до Петрової господи, Ісус побачив тещу його, що лежала в гарячці, і доторкнувся до руки її. І гарячка покинула її, і вона встала і слугувала йому. Коли ж настав вечір, привели до нього багатьох біснуватих, і він вигнав духів словом і зцілив усіх недужих, щоб справдилося сказане пророком Ісаїєю, який говорить: Він узяв на себе недуги наші і поніс хвороби. А як побачив Ісус довкола себе багато народу, звелів ученикам відплити на другий бік. Тоді один книжник, підійшовши, сказав йому: Учителю, я піду за тобою, куди б ти не пішов. І каже йому Ісус: Лисиці мають нори, і птахи небесні гнізда. Син же людський не має де голови прихилити. Інший же з учеників його сказав йому: Господи, дозволь мені перше піти і поховати батька мого. Але Ісус сказав йому: Іди за мною і залиш мертвим ховати своїх мерців. І як увійшов він у човен, за ним пішли ученики його. І ось піднялися хвилі великі на морі, аж човен покривало, він же спав. Тоді ученики його, підійшовши до нього, розбудили його і сказали: Господи, рятуй нас, гинемо. І говорить їм: чого ви такі боязкі, маловіри? Відтак, уставши, заборонив вітрам і морю, і настала велика тиша. Люди ж, дивуючись, говорили: хто цей, що й вітри, і море слухають його. І коли він прибув на другий бік, до країни Гергесинської, його зустріли двоє біснуватих, що вийшли з гробниць, дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою.
І ось вони закричали: "Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас." А віддалік паслося велике стадо свиней, і біси благали його: "Якщо виженеш нас, то пошли нас у стадо свиней." І він сказав їм: "Ідіть." І вони, вийшовши, пішли у стадо свиней. І ось усе стадо кинулося з кручі в море і втопилося у воді. Пастухи ж побігли і, прийшовши в місто, розповіли про все і про те, що було з біснуватими. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від їхнього краю.